Всім привіт! Друзі, хлібчик по цьому рецепту виходить дуже смачний. Беремо на терку сто п'ятдесят грамів вершкового масла, натираємо. Сюди натираємо двісті грамів твердого сиру. Додаємо зелень, можна петрушку, можна роздавити пару зубчиків часничку, у мене просто морожений окріп. Все ретельно перемішуємо, беремо навхрест, ложимо фольгу. На нього ложимо батон або хліб нарізний і промазуємо кожну скибочку нашою масою. Бажано б, щоб масло було м'яке, тоді краще буде намазуватися. Далі беремо наш батон чи хліб і придавлюємо, щоб він один від одного не відділявся. Замотуємо гарнесенько. В духовочку ставимо сто шістдесят градусів двадцять хвилин. Коли пройде двадцять хвилин, витягуємо. Зверху розрізуємо і ставимо іще в духовочку на п'ять хвилин. Виймаємо, хлібчик виходить дуже ароматний, дуже смачний. Подавати гарячим. Смачного всім!